Чи є місце гумору в освіті? Сподіваюсь, для вас відповідь очевидна. Тому сьогодні будемо думати про те, як залучити нові технології, а саме штучний інтелект для генерації навчального гумору. Доволі нетипова, погодьтесь, для освіти тема. Мене звати Іван Іванов, і ми починаємо пізнавальне шоу, де разом із G P T досліджуємо нові цікаві технології. Вітаю, G P T. Скажи, будь ласка, чи здатний штучний інтелект якісно жартувати?
Привіт, Іване. Я думаю, що штучний інтелект може жартувати, але не так добре, як люди. Штучний інтелект може генерувати меми, карикатури, стендапи на основі попередніх прикладів, але він не може повністю розуміти контекст, сарказм, іронію, емоції та культуру людей. Тому його жарти можуть бути недоречними, незрозумілими або навіть образливими.
А ти гарно жартуєш?
Я не дуже вмію жартувати, але можу спробувати. Наприклад, ось. Учень запитує вчителя, навіщо в школі вивчають історію. Вчитель відповідає, щоб ти не повторював її в майбутньому.
Ну, я би не сказав, що це жарт, але й не дурня, це така філософська думка. Ладно, давай про інше. Як, на твою думку, учні можуть навчатись, генеруючи гумор з штучним інтелектом?
Учні можуть розвивати креативність і створювати власні гумористичні тексти, діалоги, анекдоти, аналізуючи та модифікуючи згенеровані штучним інтелектом матеріали. Учні можуть вчитись визначати, що робить жарт смішним і чому він може бути вдалим або невдалим. Також розвиток почуття гумору може покращити навички спілкування з іншими людьми.
Окей, це зрозуміло. А чи може бути користь при вивченні шкільних предметів?
Це може бути корисним для створення позитивної атмосфери в класі та стимулювання інтересу до навчання, але ефективність навчання залежить від більш загальних методів та педагогічних підходів.
Здається, ти уник відповіді, мабуть, все-таки не дуже вбачаєш користь для шкільних предметів. А я таку користь вбачаю. І тому давайте починати. Розглянемо два сервіси для генерації мемів. Перший з них називається Super Meme. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація на сайті звичайна і умови використання безкоштовно, але з обмеженнями. Розробники вказують сто шістдесят безкоштовних мемів приблизно. Контент, самі меми можемо створювати українською. Давайте спробуємо. Ось так виглядає головна сторінка. Натискаємо основну кнопку, яка зазвичай найбільша, Start for free. І після того, як ви увійдете через свій Google аккаунт, вам одразу доступне створення мемів.
Перед нами чотири основні можливості. Ми скористаємось сьогодні тільки першою – переведення тексту в мем. Але якщо вам потрібно, наприклад, вручну створити мем, тобто використовуючи власні ідеї, а не штучний інтелект, то вам знадобиться четверта кнопка «Редактор мемів». Ми ж сьогодні сфокусуємо увагу саме на мемах, які генерує штучний інтелект, а не ми. Тому дивимося саме таку функцію. Натискаємо Text to Meme і можемо написати, яка буде тема мему. Наприклад, квадратні рівняння. Є перемикач, що ми хочемо отримати: просто картинки або GIF-анімації. Нехай будуть картинки. Натискаємо Генерувати і чекаємо, що буде. Штучний інтелект сам підібрав картинки, ну і відповідно написав текст до нашої теми квадратні рівняння. Спроба розв'язати квадратні рівняння, але в кінцевому підсумку виникає більше питань, ніж відповідей. Коли ви намагаєтеся навчати своїх друзів математики мовою, яку вони не розуміють. Коли починаєш розмірковувати над значенням рівнянь квадратів посеред ночі. Мій мозок, коли я намагаюся зрозуміти квадратні рівняння. Це не все, там далі можна гортати і знаходити щось найцікавіше з того, що згенерував штучний інтелект. Давайте спробуємо з якогось іншого предмету ще одну тему. Суфікси. Я спеціально обираю щось таке, ну, як на мене, складне для вигадування жартів. Коли ви намагаєтеся зрозуміти польську граматику через суфікси. Коли ви думали, що знаєте відповідь на уроці, але потім учитель запитує про суфікси. Коли ви на уроці іноземної мови, а вчитель починає говорити про суфікси. Я намагаюся зрозуміти суфікси іноземною мовою. Під кожним мемом ми бачимо декілька кнопок. Наприклад, можна натиснути фіолетову Download і скачати собі мем у вигляді картинки. Або натиснути Save і зберегти тільки для сайту, щоб потім можна було повернутись. Бо весь цей отриманий перелік не буде зберігатись, якщо ми не натискатимемо Save. І кнопка Edit, яка дозволяє відредагувати текст мему, верхню частину і нижню. Давайте натиснемо Save і перейдемо у пункт меню Saved Memes. І тут будуть тільки ті меми, де ви натискали Save. На сайті вказано, як я вже сказав, що орієнтовно можна безкоштовно створити сто шістдесят мемів. Це двадцять так званих кредитів, які надаються безкоштовно при реєстрації.
Щоб слідкувати, скільки у вас залишилося, подивіться внизу ліворуч над своїм ім'ям, у мене з двадцяти залишилось вісімнадцять. Як цей сервіс можна застосувати в навчанні? Ну, перше, що мені спадає на думку, ви створюєте меми з певної теми і вставляєте в презентацію чи ще якісь матеріали. Ще ідея, можна організувати учнівський мем-конкурс з якоїсь теми. Але щоб було більше змісту і користі, ви можете дати додаткову вимогу, що учасниками конкурсу можуть бути тільки ті, які пройдуть, наприклад, якийсь тест на знання цієї теми. І тільки їм дається право жартувати з вивченої теми. Ну, якось так. І у мене з'явилося питання до G P T. Скажи, будь ласка, на твою думку, чи може бути ось таке використання мемів шкідливе для учнів?
Меми можуть містити незрозумілий або образливий гумор. Занадто багато мемів або їх надмірне використання може відволікати учнів від основного навчального матеріалу. Якщо використовувати меми без ретельної підготовки та без конкретної мети, це може призвести до втрати серйозності навчального процесу.
Про конкретну мету дуже з тобою згодний. Важливо нам, як педагогам, розуміти, з якою конкретно ціллю ви використовуєте такий специфічний метод. Ну що, давайте подивимось ще один сервіс з цієї ж категорії, як можна залучати меми до навчання. Сервіс MemeCam, мова інтерфейсу англійська, реєстрація на сайті не потрібна і умови безкоштовно, але вам пропонується зробити добровільний донат, якщо захочете. Ось, власне, сторінка сайту нас і зустрічає пропозицію зробити донат. Закриємо наразі. І тут нам пропонується завантажити картинку, на основі якої буде згенеровано автоматично мем. Або, як ви бачите, можна і е, сфотографувати те, що зараз ви бачите за допомогою смартфона. Я завантажу картинку. Це у мене буде портрет Шекспіра. І після цього достатньо натиснути кнопку Generate Meme. Натискаємо. Коли ваш вчитель задає написання есе про Шекспіра, а ви засвоїли лише мистецтво копіювати і вставляти. Як бачите, на жаль, меми тут генеруються англійською мовою. Є певний перелік інших мов, але не наша. Тож тут пряма дорога до інтеграції вашого предмета з уроками з іноземної мови. За допомогою браузера перекласти напис не можна, бо він не як окремий текст, а вже частина картинки.
Ми можемо скачати цю картинку кнопкою внизу або поділитися посиланням на її перегляд. І давайте спробуємо ще раз, а також покажу вам додаткову кнопку, яка може ваш мем зробити більш точним за змістом. Внизу кнопка «Контекст», де ми можемо написати тему «Регіони України», бо саме така у мене зараз буде наступна картинка. Натискаю Upload Image на це сіре поле і вибираю картинку з картою України. Зараз ви цей процес не бачите. Натискаю «Генерувати мем». Україна, де визначення регіонів схоже на розблокування рівнів у відеогрі. Ось такий цікавий сервіс. Хоч і англомовний, але зі своєю фішкою ви даєте йому зображення, він його розпізнає і створює жарт на основі зображення. Якщо вам цікава тема цього відео, поставте лайк, напишіть коментар для того, щоб підтримати відео і підняти його в видачі, і порекомендуйте канал УМІТИ колегам. Дякую. Ну а тепер розглянемо ще два сервіси, але вже з іншої теми, а саме створення карикатур. Photo Funia. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація на сайті не потрібна і умови використання безкоштовно, принаймні я не побачив на сайті якихось обмежень. Ось на таку сторінку ви перейдете за моїм посиланням. Натискаємо сіру кнопку вибору фото. Можна завантажити з комп'ютера або сфотографувати прямо зараз, якщо ви зі смартфона відкриєте сайт. Я завантажу свою фотографію з комп'ютера. Натискаємо Crop, щоб обрізати потрібний квадрат, бо тут саме квадрат. Не забудьмо поставити галочку «Карикатуризація» і натискаємо кнопку Go. Готово. Ось такий ескіз, ніби нам намалювали карикатуру. Можна завантажити. При цьому, якщо ми ще раз ту саму фото таким же чином запустимо на карикатуризацію, то можемо отримати дещо інший результат. Давайте повернемось. Знову завантажимо фото, галочка і Go. Ось тепер інакше. Безпосередньо ця функція навряд використовує штучний інтелект, але рухаємось далі. Сам по собі цей сервіс має дуже багато різноманітних варіантів ефектів з вашою фотографією. Зокрема, видалення фону, а це вже є, скоріш за все, функцією штучного інтелекту, і багато як ваше фото буде видозмінюватися згідно цих ефектів, які бачите.
Можливо, колись зроблю окреме відео з оглядом найцікавіших ефектів на цьому сервісі, а поки що можете подивитися самостійно. А зараз покажу вам інший сервіс, де вже є більше можливостей перетворювати портрети на карикатури з різними емоціями. Сервіс Pho.To. Мова інтерфейсу англійська або є російська, реєстрація на сайті не потрібна і умови використання теж безкоштовно. Сервіс не російський, просто є російська мова інтерфейсу. Ми можемо завантажити свій портрет з диска, тобто з комп'ютера або смартфона, з Фейсбука, як бачимо, або ввівши посилання, тобто коли знайдемо фотографію в Гуглі і копіюємо посилання. Я ж зараз завантажу так само свою фотографію з диска. І ось створився такий примітивненький так званий мультяшний ефект, тому що, якщо побачите, вгорі ми знаходимося в пункті меню мультяшки. Але у цього режиму є значно більший потенціал. Давайте його розкривати. Знімаємо галочку мультяшка, можемо обрізати обличчя, зробити крупніше. І натискаємо найголовнішу галочку «Трансформація обличчя». У нас з'явиться перелік емоцій і карикатурні ефекти. Вони анімовані. Зараз увімкнена посмішка. Давайте згенеруємо сум, здивування, упс. Ну і давайте пародійні ефекти, іншопланетянин. Це без анімації вже йдуть. Марсіанин, шарж. Як це використовувати, власне, в навчанні, спитаєте ви? Ну, наприклад, берете якусь відому постать або персонажа і підкреслюєте його риси характеру, наприклад, так, як описував персонажа автор, за допомогою таких анімацій. Скачуєте, вставляєте в свою презентацію, до своєї доповіді, ну, ви або учні, і таким чином ілюструєте матеріал, який досліджуєте. Чи доречно взагалі використовувати таке анімування людей? Давайте спитаємо GPT.
Це цікаве питання без однозначної відповіді. З одного боку, карикатури можуть допомогти краще зрозуміти певну подію чи постать, показати їх особливості, сильні та слабкі сторони, а також ставлення суспільства до них. З іншого боку, карикатури можуть бути недоречними для навчання, якщо вони ображають чи зневажають відомих людей, порушують етичні норми, спотворюють історичну правду.
Безумовно, будь-який метод, будь-яку технологію потрібно використовувати з розумом і розуміти, для кого і для чого ви це робите. Давайте покажу ще пару ефектів на цьому сайті і будемо рухатись далі. Щоб скачати картинку, ви можете натиснути просто правою кнопкою і вибрати «Зберегти зображення як». Ну а тепер перейдемо в фотоефекти, пункт меню вгорі. І тут у нас багато чого цікавого, теж заслуговує на окреме відео, попередні сервіси цей. Наприклад, переробимо когось у термінатора. Завантажую свою фотографію. І ось така картинка готова. Безумовно, що в цьому сервісі є не лише такі ефекти, які псують обличчя, а й покращують. Наприклад, пункт меню «Ретуш». Вгорі натискаємо. Почати ретуш. Завантажуємо нашу фотографію. Зараз перед нами режим ретуш. Ну, ця фотографія вже була ретушована, але ми можемо знімати галочки і подивитись, що ж наклав сам сервіс, які ефекти ретуші. І окремо є ще вкладка «Ефекти». Щось таке інстаграмівське. Це був такий ліричний відступ, а у нас сьогодні, нагадаю, тема про гумор, і ми розглядали передусім сьогодні карикатури. До речі, ви пам'ятаєте, що на платформі УМІТИ можна донатити на З С У? Це, по-перше, зручно, легко, а по-друге, ви за кожний донат отримуєте подарунок. За посиланням в описі до відео або в головному меню платформи УМІТИ знайдіть сторінку «Донат на З С У», де ви побачите, куди конкретно підуть ваші кошти і який подарунок ви отримаєте цього дня. А щодня це різна винагорода у вигляді корисних матеріалів з певної теми для роботи педагога. Давайте не будемо втомлюватись наближати нашу перемогу маленькими, але дуже потрібними донатами. Слава Україні! Перейдемо до заключної частини нашого сьогоднішнього відео і подивимось, наскільки гарно штучний інтелект вміє писати стендапи.
Вчителі можуть використовувати стендап, створений штучним інтелектом, як приклад гумористичних сценаріїв або діалогів під час вивчення мови, літератури чи інших предметів. Учні можуть покращувати свої навички говоріння перед аудиторією, намагатися створити власні гумористичні тексти, користуючись зразками від штучного інтелекту.
Стендап може створювати позитивну атмосферу на уроці та робити навчання більш привабливим.
Дякую, G P T. Зараз ми порівняємо можливості G P T і твого конкурента Google Bard в такій нелегкій справі, як написання текстів стендапу. Користуючись тим, що мій співведучий сьогодні є ще й інструментом, нагадаю про його технічні характеристики. Отже, ChatGPT. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація на сайті звичайна, плюс свій телефон потрібно вказати, і умови використання безкоштовно. Переходимо в G P T і задаю такий промпт. Напиши гумористичний виступ в стилі стендапу для учнів середніх класів з теми хімічні рівняння. І поки G P T зайнятий творчим процесом, познайомимося з його опонентом Google Bard. Мова інтерфейсу українська, реєстрація просто достатньо мати Google аккаунт і умови використання теж безкоштовно. Давайте дамо Google Bard точно такий же промпт про стендап з теми хімічні рівняння. Очікувати одразу якийсь суперрезультат, який просто можна виходити на сцену і ставати суперзіркою стендапу, навряд вийде. Тому що гумор – це не найсильніша сторона штучного інтелекту, але як зразок або перші думки, на основі яких ми вже далі зможемо створювати текст стендапу, це, я думаю, може бути. Так, і що ж нам написав G P T? Не будемо просити його це читати, бо довго. Слава Богу, що ми знову тут, на хімії. Хто з вас тут хоче стати науковцем і змінити світ? Ну, здається, настала ваша пора вивчити ці хімічні рівняння. Але знаєте, як я їх розумію? Це як гармонія у браку. Ну, напевно, в шлюбі. Все може виглядати дуже красиво та логічно, але якщо зламати одну ноту, це може вивести з рівноваги всю систему. Тут питання, наскільки дійсно текст адаптований до учнів середніх класів, але давайте дивитись далі. Мені завжди цікаво, чому вони називають це рівняннями. Для мене це більше схоже на складання вірша. Ми беремо якісь хімічні символи, додаємо їх разом, і магічним чином вони повинні бути рівні. Немов у казці, де два магічні числа зустрічаються і стають справжніми друзями. Але в мене часом виникає питання, як це заради науки вони так вигадали. Так, ну, загальне враження, я думаю, ми можемо скласти по перших двох абзацах, там ще є декілька. Е, я думав, буде гірше, не сказати, звісно, що це прям е, вже хочеться сміятись, але загалом, принаймні, не якась нісенітниця. Це доволі зв'язний текст.
Давайте подивимось, що пропонує Bard. Отже, привіт, школярі! Я тут, щоб поговорити з вами про хімічні рівняння. Це круті штуки. Вони дозволяють нам записувати хімічні реакції у вигляді формул. Наприклад, давайте розглянемо таку реакцію. Це означає, що два атоми водню реагують з одним атомом кисню і утворюють два молекули, дві молекули води. Або ось. Ну, я поки що не бачу тут гумору. Читаємо далі. Тому я хочу розповісти вам кілька жартів про хімічні рівняння. Чи знаєте ви, чому хімічні рівняння такі складні? Бо в них занадто багато атомів. А чи знаєте ви, чому хімічні рівняння такі незрозумілі? Бо в них занадто багато формул. А чи знаєте ви, чому хімічні рівняння такі нудні? Бо в них занадто багато води. Бачимо, за сценарієм Google Bard тут має бути сміх. Думаю, що версію Bard доречніше використовувати, коли ви хочете отримати в нескладному вигляді пояснення якоїсь навчальної теми, плюс декілька натягнутих жартів. А G P T намагається створити саме версію стендап-шоу, тобто там немає пояснення самої теми, він намагається жартувати. І давайте проведемо ще один короткий раунд з більш простої теми – таблиця множення. Напиши гумористичний виступ у стилі стендапу з теми таблиця множення. Відправляємо G P T і Барду той самий промпт. Хоч ми зараз говоримо тільки про стендап, але, звісно, ви таким же способом можете генерувати анекдоти і будь-які інші текстові жанри гумору. Отже, стендап-сценарій від G P T. Привіт всім! Сьогодні я хочу поговорити про те, як ми в школі вивчаємо таблицю множення. Знаєте, таблиця множення – це як математичний рецепт для успіху в житті. Але чому вона має бути такою складною? Якщо б вона була книгою, то це була б найжахливіша фантастика. Перша річ, яку нам навчають, це множення на один. Якщо це була б робота, то це був би роботяга, бо ви просто кажете рівно один і все, ви вже майстер множення на один. А тепер множення два. Якщо це була б робота, то це був би дворобітник, бо тут ви просто додаєте ще одну копію числа, і це як дві години сну замість однієї. Ну і там далі ще по кожному числу, якщо вам цікаво, натисніть на паузу і прочитайте. Глянемо на Барда. Привіт, школярі! Я тут, щоб поговорити з вами про таблицю множення. Це важлива штука, вона дозволяє нам швидко знаходити результати множення. Наприклад, якщо ми хочемо знайти результат множення сім на вісім, ми просто дивимося на таблицю і бачимо, що це п'ятдесят шість. Таблиця множення може бути дуже корисною з її допомогою.
Бла-бла. І далі знову у нас просто йдуть декілька жартів. Ну, як бачите, це дуже схоже на те, що було з попередньої теми, просто абсолютно ідентична структура. Тобто у Google Bard значно менше творчості, але, можливо, він таким чином зможе дати, як я вже казав, більш релевантний саме навчальний контент, не гумористичний. Отже, якщо підводити підсумки цього коротенького батлу між G P T і Google Bard з нашої сьогоднішньої теми, а саме створення стендапів, то я вважаю, що переміг G P T. Не дарма я запросив бути співведучим цього шоу саме тебе. Але все ж таки скажи, чому твої стендапи ну не супер смішні?
Гумор вимагає врахування контексту, культурних нюансів та особливостей аудиторії, і це завдання складне для штучного інтелекту.
Ну, зате ще є куди зростати, правда? Ну що ж, на цьому змістова частина нашого вебінару, або шоу, як хочете, так і називайте, добігає кінця, і прийшов час розіграти сертифікат підвищення кваліфікації сьогоднішньої теми. Платформа УМІТИ є суб'єктом підвищення кваліфікації, не забуваємо про це. Якщо з цієї теми сертифікат ви ще не отримували, то просто зараз можете його отримати або безкоштовно, або зі знижкою, або вам нарахується кешбек на майбутні покупки на платформі УМІТИ. Чому або? Тому що зараз випадковим чином ви отримаєте один з цих можливих подарунків. За що? За те, що розв'яжете правильно завдання і на сторінці вебінару введете код. Іноді код вводять в коментарях під відео, тому наголошую, що вам потрібно зайти на сторінку вебінару, якщо ви знаходитесь в Ютубі, посилання в описі до відео. І саме там потрібно буде ввести код. Це чотири комірки, в яких потрібно вибрати правильні цифри. Отже, ваше завдання. Під коміркою один у нас поняття почуття гумору, комірка два – ChatGPT, три – Photo Funia і чотири – мем. Доберіть відповідну асоціацію до кожної комірки. Асоціація один. Дотепна коротка інформація іронічного характеру. два. Сервіс, який генерує тексти для стендапу. три. Сервіс, який робить з фотографій карикатуру. І чотири. Здатність вбачати в навколишньому світі смішне. Хіба складно? Думаю, абсолютно ні. Тож на сторінці вебінару вас уже чекають чотири комірки, де ви введете правильний код і випадковим чином отримаєте якийсь з подарунків. Але заждіть, ще не йдіть, ви точно нічого не забули.
Мені здається, ви ще не поставили лайк цьому відео і не написали коментар, який підніме відео вгору. А ще не зайвим буде підписатись на канал. З вами був Іван Іванов, тренер з інформаційних технологій і розробник платформи УМІТИ. Гляньте, які інші цікаві відео є на каналі, і не тільки ці. Тож переглядайте, розвивайтесь, вводьте код і вигравайте. До зустрічі!